Усім привіт! Це відео буде складатися з кількох частин, тому що я просто не встигну зняти все одним відео. Мова піде про Honda двадцять сім, HONDA Dio двадцять сім. Це буде повністю зборка з нуля і, можна сказати, ну, реставрація, назвемо це так. Стояла довший час у мене Honda в гаражі, вирішив я її відреставрувати, чисто так як хобі. І на деякий момент я вже закинув був проект, але вирішив вернутися до нього. У мене вже повністю відреставрована рама, я раніше взагалі не знімав ніякі відео. Рама повністю погрунтована, де було потрібно, там частково, що стосувалося задньої лапки, там чуть-чуть підварена і помальована. Далі тут є ще там пластик, ну, до нього я ще взагалі не брався. Є куплений уже, куплені підшипники на колінчатий вал, там сальники всі, які потрібні, комплект прокладок. Ось тут в коробках стоїть уже відреставровані деталі, які я раніше відреставрував, бо там і проводка є. Навіть встиг уже запресувати був деякі підшипники у картер, де редуктор. І вирішив, хочу зняти відео, можливо, комусь буде цікаво. Тим більше відео буде українською мовою, тому що українською я, ну, я не дуже по ютубу лазив, але не знайшов українською мовою. Е, зараз я тут трошки наведу порядок, е, тобто це прибираю, щоб нічого лишнього не було. Там я раніше якісь робив, мав свої справи. Е, зафіксую зараз камеру на штатив і почнемо збирати двигун. Я тут швиденько поприбирав, щоб нам було зручно тут це все діло робити і нічого тут лишнього у нас не було. Зараз я хочу прогнати в картері двигуна усі різьби. Для цього я зараз візьму потрібного розміру мітчик і вже прожену. А також я от купив собі отаку штуку для того, щоб можна було, де потрібно при збірці двигуна, дати масла. Зараз знайду мітчик і будемо проганяти різьбу. Знайшов я мітчик. І зараз я чуть-чуть масла. До речі, зразу подивимося, як воно працює. Ну, трошки, можливо, якось там треба відрегулювати, бо занадто сильно воно пшикає.
Так, ну що, я зараз прожену повністю всі різьби, щоб в подальшому у нас ніякі болти не позакусувало. Цей процес, я думаю, я знімати не буду повністю. Тут, в принципі, і так все зрозуміло. Після того, як я зараз це зроблю, будемо пресувати ось цю втулку з однієї сторони картера і з другої. Так, ну що, з різьбами закінчили. Наступний наш крок — це запресовування сайлентблоків. Ось таких два великих іде в дві половинки картера, в одну половинку і в другу меншу. І також отакий от маленький в, теж в картер, в більшу частину. Це на амортизатор. Зараз я поміряю, якщо кому цікаво. Зараз, секундочку, де мій штангель? Циркуль. Так, це менший, це на амортизатор. Діаметр його рівно двадцять міліметрів. І всередині, всередині вісім. І великий, великий у нас двадцять вісім міліметрів, зовнішній діаметр. І внутрішній, внутрішній у нас десять міліметрів. Ось такі сайлентблоки. Е, пресувати я буду їх за допомогою болта, так як у мене пресу в гаражі немає. Ну що, тоді давайте пробувати. Е, буду використовувати головку на тридцять, так щоб він, тому що він чуть-чуть буде виступати, і щоб він гарно сів на своє місце. Кладемо нашу головку.
Так, я думаю, що нормально. Так, ну що, ось так от виглядає. Все чудово. Зараз запресовуємо ще з одної сторони великий і один маленький. Я думаю, що я вже це показувати не буду. Е, далі е, будемо вже, напевно, що класти, або ні. Беремо наступний крок, зберемо е, редуктор, а потім вже будемо ставити колінчатий вал. Е, приступаємо до збірки е, нашого редуктора. У мене є тут нова прокладка, два нових сальника, підшипники я вже встановив був е, раніше. Е, зараз я буду встановлювати більший тут сальник, він йде ось тут. Е, я не дуже люблю забивати і щось тому подібне, тому я буду використовувати подібний метод, так як я пресував сайлентблоки. Використовую велику шайбу по діаметру сальника і, і просто його зараз легенько затягну і посаду, посаджу на своє місце. Так, супер. Так, наше ноу-хау прес відкладаємо на бік. Я думаю, що нам ще пригодиться. Так, ну що, ось так от. Зараз секунду. Ось так от він чітко тут сів на своє місце. Після того, як встановили ми сальничок наш, далі, далі, що у нас далі? Далі ми кладемо направляючі. Направляючі я обов'язково даю трішечки масла, так як вони стальні, щоб вони не ржавіли і в майбутньому, якщо прийдеться сюди лізти, щоб можна було їх легко дістати. До речі, класна штука, мені дуже сподобалася.
Так, кладемо наші направляючі. Так, ця чуть-чуть не йде. О, є. Ідеально, все гарно сіло. Е, так, далі, що у нас далі? Далі у нас йде ось така центральна шестерня, проміжуточна шестерня, чи як вона правильно кажеться. Е, ось так вона розбирається на дві частини. І тут є дві, два таких колечка. Ось таких. Не знаю, видно. Фокус. Фокус наш десь нема фокуса. Е. Так. Е, ось такі от два колечка. Одне колечко, воно з якогось такого типу, як... Я навіть не знаю, що це за матеріал, але він якийсь м'який. І ось таке металеве. Ось оце колечко ми кладемо е, під низ, тобто під більшу шестерню. І це ми кладемо зверху. Але ми покладемо це пізніше, тому що нам буде потрібно ще вставити основний вал. Так, обов'язково масло. Можна трошки навіть побільше дати. Так, вставляємо. Далі вставляємо основний вал. Так. Все ідеально. Так, стояти, не тікати. Далі вставляємо ми, ставимо наше колечко сюди. Після цього ми так, ставимо ось цей вал в кришку. Так. А ось тут уже мені не подобається. М-м, зараз я попробую. У мене є така латунь. Я попробую нею постукати легенько. Хоча так не дуже правильно, але попробуємо. Є. Ціла ідеально. Е, так. Обов'язково масло.
Е, після чого вставляємо ось таку резиночку, обов'язково її не забути. Це від сапуна резинка. Сюди вона йде. Так. Далі сальник ми пізніше вставимо. Е, а, попередньо цю площину і ця, що на самому картері, я пройшовся двохтисячною наждачкою, е, так, щоб зняти залишки попередньої прокладки. Е, обов'язково я обезжирю. Обезжирювати я буду ось таким от. Е, то я, в принципі, використовувати можете будь-що, можна очисник карбюратора. Е, я використовую очисник електричних контактів. Він е, зразу швидко висохає. Тобто мені він подобається ним користуватися. Е, так, обезжирюємо тут. Трошки витримо. І тут. Так, беремо нашу прокладку. Я не використовую ніякий герметик. Тим більше саме на цій прокладці тут вже є якісь е, з заводу е, якась така гумова, чи якась така, ну от, не знаю, якась, якась штучка нанесена. Вроді щось, навіть не знаю. Ну, одним словом, я не даю герметик. Так, кладемо її на своє місце. Гарно на направляючи. Ось тут вона загинається дев'яносто градусів. Так, далі вставляємо кришку редуктора, перевіряємо, чи нічого не забули. Колечко обов'язково. Колечко є. І стикуємо. Є. Все сіло ідеально.
Трішки повитираю. Е, пробуємо, все крутиться. Люфту ніде ніякого немає. Ні з одної, ні з другої сторони. Так, тепер е, затягуємо. У нас е, до кришки йде ось таких е, п'ять болтів, два з яких довші. Ось. Для порівняння. Фокус. Ось один довший, один коротший. Ті, що довші, вони йдуть там, де у нас стоять е, направляючі. Там, де у нас стоять направляйки, туди йдуть довші болти. Затягуємо. Затягувати я буду без динамометричного ключа, так як у мене його немає. Але в кого він є, то затягується з силою дванадцять ньютон. Це для тих, в кого він є. Треба буде собі теж придбати. Та багато чого. В гараж завжди все треба придбати. Ну, ми затягнемо так. Так. І протягуємо. Спочатку до упору. І з чуттям затягуємо. Але так неправильно. Правильно затягувати з динамометричним ключом, щоб не обірвати різьбу, так як картер алюмінієвий. І трішки перетягнути, і будуть проблеми. Але ми це зробимо акуратно.
Так, все, кришку ми притягнули. Вроді все добре. Перевіряємо ще раз, як все крутиться. Крутиться все ідеально. І останнє ми встановлюємо сальник. Даємо трішки змазки цієї і акуратно є, сів. Сів ідеально. Так, ну що, ось так він сидить там. Зараз. Є. Все у нас крутиться. Так, все чітко. Ну що, далі у нас колінчатий вал.